Засідання Дніпропетровської регіональної дорадчої ради з питань взаємодії органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади відбуваються в середньому двічі на рік. Дніпропетровським регіональним відділенням асоціації об'єднує мерів двадцяти міст обласного та районного підпорядкування. Серед пріоритетних напрямків їх роботи є впровадження енергозберігаючих технологій. Саме енергозбереженню у комунальному господарстві під час засідання приділено значну увагу.
Есть технологии, модернизация, э, новые всевозможные механизмы теплосбережения появляются. Сегодня одна из организаций предоставит свое видение того, как можно э, очень эффективно э, сохранять тепло, при этом используя, ну, так скажем, по секрету, там, раньше это были военные технологии, сегодня это уже входит в нашу жизнь, так сказать, повсеместно. Поэтому э, новейшие технологии нужно применять. Расскажут мэрам, мэры люди, которые в этом разбираются, они посмотрят и, в общем-то, вынесут свой вердикт, насколько это будет реально применять.
Президент Асоціації міст України Іван Куліченко значущими досягненнями передусім називає партнерські відносини.
Партнерські відносини. Ми дуже плідно працюємо з американським фондом ю ес ей ді і останнім часом програми місцевого розвитку, які пов'язані з фінансуванням канадських муніципалітетів, їх федерації. Це не тільки нові знання, це не тільки можливість пройти там навчання, знати їх досвід, але і робота у нас тут, в Дніпропетровську, з їх допомогою. Я маю в виду Дніпропетровськ не тільки місто. В експерименті сьогодні Дніпропетровська і Львівська області, звичайно, мені як президенту асоціації, звичайно, треба було попіклуватися за наших земляків. І я скажу, що Дніпропетровськ, що Кривий Ріг, що інші міста створили свої плани на майбутнє, стратегії розвитку за участю фахівців, експертів, які представлені Канадою і Європою. Тобто ми маємо суттєво вищий рівень сьогодні для організації своєї роботи. Всьому іншому ми працюємо на те, щоб об'єднано ставити питання перед урядом, спілкуватися з міністерствами і відстоювати права і можливості місцевого самоврядування в Україні.
Асоціація має двадцятирічний досвід роботи, проводить навчання мерів, надає кращі практики, статистичний аналіз та поради щодо розвитку міст.